Слава Богу. Знаєте, інколи думаєш, який сенс взагалі того, що ми ходимо на це місце, в церкву. І знаєте, що є багато причин, але коли ми розуміємо про те, що найголовніша причина – це наші відносини з Богом, з Ісусом Христом, тоді всі причини, вони просто затміваються. Чому? Тому що тобі вже не цікаво, що буде з кимось, де, що, коли, якісь життєві позиції чи тілесні якісь блага. Тобі головна мета твого тут – це відносини з нашим Богом. І знаєте, час від часу в нашому житті відбуваються такі дії, що Ісус Христос, Бог, Він провіряє нас на крепкість наших відносин. Тому що ніякі відносини, вони не можуть бути крепкими тільки на словах. Так само сімейні відносини. Ми не можемо казати, що я готовий заради дружини на все, там, я її люблю більше як себе, але коли трапляється якась мінімальна, якийсь момент, і ми відразу беремо свою сторону, не сторону дружини, не сторону дітей, то це показує також наше відношення до них, наскільки ми готові пожертвувати заради відносин і любові між нами. І одна була така сталася подія в житті апостола Петра, коли Ісус Христос, Він, задавши просто питання, Він автоматично провіряв його відносини, наскільки його відносини є міцними між ними. Да? Це записано в Іоанна, 21 розділ, 15-17 вірш. Зачитаю на російський. Когда же они обедали, Иисус говорит Симону Петру: «Симон Ионин, любишь ли ты меня больше, нежели они?» Говорит ему: «Так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя». Иисус говорит ему: «Паси агнцев моих». Еще говорит ему в другой раз: «Симон Ионин, любишь ли ты меня?» Говорит ему: «Так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя». Иисус говорит ему: «Паси агнцев моих». И говорит ему в третий раз: «Симон Ионин, любишь ли ты меня?» Петр опечалился, что в третий раз спросил его: «Любишь ли меня?» И сказал ему: «Господи, ты все знаешь, ты знаешь, что я люблю тебя». Иисус говорит ему: «Паси агнцев моих».
Знаєте, якщо ми просто швидко прочитуємо Біблію, да, не вникаємо фрази в місця події, які відбувались, цю подію дуже легко прочитати і не помітити. Але якщо ми роздумуємо над тим, що сталося взагалі в той вечір, коли вони мали цей обід чи вечерю, вони знаходились в приємному колі друзів, вони знаходились майже в тому самому колі, да, що вони майже кожен день, всі для них приємні, з усіма мають якусь спільну мову. І тут вчитель, той, за ким вони слідкують, задає тобі чи мені таке питання: чи любиш ти мене? А вже ж, Боже, ти ж знаєш, я слідкую за тобою не перший рік, а вже ж я люблю тебе. Я оставив все своє, що в мене було, те, що мені було приємне, і я почав слідкувати за тобою. Але Ісус знову запитує, другий раз, чи любиш ти мене? І я думаю, що другий раз Він дає такий поштовх нам задуматися над тим, чи справді я люблю Бога? Чи зробив це я щиро від свого серця? Але, а вже ж я ж зробив це щиро. Чому ж тоді я ходжу далі за Ісусом Христом, правда? І я твердо скажу: так, Боже, я люблю Тебе. Але коли третій раз Ісус Христос, Він запитував Петра, чи запитує в мене, приходять такі думки, що це ж Бог. Можливо, Він бачить моє серце і знає краще мене, як я особисто. Можливо, я десь просто зіграв чи показав, що я правильно служу Богу. Можливо, ще якісь були моменти. Можливо, я десь подумав над якоюсь зрадою, да? Але я надію, що в кінці кінців, коли ми пройдемо такі обдумані моменти, да, ми все одно скажемо: так, Боже, Ти знаєш моє серце, Ти знаєш моє життя, і Ти знаєш, що я люблю Тебе. І, знаєте, це цікавий момент той, що проста фраза, да, і яка допомагає людині обдумати багато речей. Також це місце Писання, воно дуже є Гарне для використання в сьогоднішній час. Чому? Тому що любов – це не просто слова. Любов – це не просто те, що ми можемо сказати і не виконати. Любов – це в першу чергу це дії. І після того, коли Ісус Христос, Він тричі задав Петра, Він трішки намікнув йому за ту зраду, да, яка буде в майбутньому. Те, що Він говорив йому раніше. І Він тричі запитав у нього, чи любиш ти мене? Це спонукає також до додаткових роздумів над нашими справами тоді, коли, як сьогодні говорилось з цього місця, що там, де любов, там страху нема. Знаєте, в нас нелегке життя, і кожен з нас, він зустрічається з різними моментами, з різними подіями в своєму житті, і страх також дуже часто присутній в нашому житті. І під впливом цього страху, чи робимо ми правильні дії? Чи ми робимо саме ці дії, ці плоди любові нашої до Ісуса Христа? Чи ми починаємо поступати так, як нам стає зручно, чи приємно, чи вигідно? Потрібно інколи задумуватися над нашими подальшими діями. Інколи ми думаємо, що зараз те, що я роблю, це максимально правильно. Але пройде 5 років, і ми можемо жалкувати і молить Бога, молить людей, простить нас за те, що ми робили. Тому що особливо, коли ми дуже гарячі чи дуже такі думаємо, що ми любимо Ісуса Христа і ми готові зараз заради Нього на все. Ми хапаємо цей меч з нашого ножна і починаємо рубати і одрубувати уші в цих стражників, да, заради Ісуса Христа. Але інколи цей меч, він робить багато горя, дуже багато горя. І Ісус, Він просто бере потім те ухо, прикладає і знову зцілює. Інколи ми думаємо, що заради Ісуса Христа потрібно ламати якісь стіни, бар'єри, потрібно робити щось таке, що хтось не робить. Але Ісус говорить, що всі побачать, що ви є мої учні тільки тоді, коли буде любов між вами. Тобто Він говорить не тоді, коли ви почнете налаштовувати один одного, підправляти кожного життя, коли ви почнете змінювати когось заради Царства Божого. Але Він каже, ні. Всі побачать, що ви мої учні тільки тоді, коли буде перше любов між вами. І друге, коли ми будемо вникати в своє серце і змінювати тільки себе, не змінювати когось.
Наступний момент, про який також це місце Писання говорить, це любов, що випробовується труднощами. Да? Це те, що я щойно говорив, що в любві не буває весь час добре. В любві буває навпаки більш таких складніших моментів. Чому? Бо якщо ми любимо когось, це не значить, що коли я люблю свою дружину, вона має робити все заради того, щоб мені було приємно. Навпаки, я роблю все, щоб було приємно для моєї дружини, для неї. І тоді це показує мою любов. І тоді це проявляє те, що я люблю її. Це не завжди приємно, не завжди це ті моменти, які хочу робити я. Але це моменти, які будуть приємні чи будуть хотітися для неї. І так само, коли дружина любить свого чоловіка, вона так само робить моменти, які будуть приємні для нього. І тоді виходить це ціле. Недаром говориться, що чоловік і жінка – це одне ціле. Тому що один доповнює якісь бажання іншого, і тоді виходить гармонія. Не завжди це виходить, але через ці труднощі Боже благословіння і Божа гармонія, вона приходить в сім'ю і приходить у відносини. І також 1 Іоанна 3:18 говорить по-українськи: «Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою». І ми дійшли до третього пункту, да? Він звучить так: любов, що веде до дії. Знаєте, любов, яка обмежується тільки словами, це не любов. І так само після питання Ісуса Христа до Петра, коли він питав, чи любиш ти мене? Він казав, так, Боже, я тебе люблю. Він казав наступну фразу: паси агнців моїх. Він не казав дякую, він не казав спасіба, це дуже приємно, але він казав паси агнців моїх. Тобто, якщо ти любиш мене, додатково прояви ще дію. Роби все для того, щоб ягнята, які приготовлені для Царства Божого, що ягнята, які шукають свого пастиря, щоб вони його знайшли. Паси агнців моїх. Тобто, я закликаю кожного з вас, коли ми читаємо Слово чи роздумуємо про Божу любов, про Божу милість, про те, що Він зробив у нашому житті, також задумайтесь над тим, що ми робимо для Бога. Тому що Бог, Він є люблячий, і Він це доказав і доказує нам далі кожен день. Але чи ми любимо Бога? Амінь.